Займаюся тим, що пишу вірші, це моє хобі. Я, я сьогодні вам хочу розповісти мій вірш, який називається "Молитва Богу за Україну". О Боже всемогутній, я тебе благаю, ти землі український рай даруй. Я кожну мить її у серденьку тримаю, і інші душі ти так само порятуй. Вона для мене мила і люба мати, прекрасна дивофея й чарівниця. Вона ховається у кожній хаті, як білосніжна неба лебедиця. Це люба ненька, що усіх прощає, не дивлячись на тяжкості гріхів. Ця диво милості буває, слухаючись до рідних слів. Вона тобі зрадіє і прийме, ненька, коли йдеш у довгу й складну путь. Вона тобі тоді така стає рідненька, бо на чужині розумієш справжню суть. Ти упадеш, вона тебе підніме, у Бога замоля усі гріхи твої. Вона тобі додасть, а не відніме, не дивлячись на прикрощі свої. Ти б краще Україною пишався і у під'їзді вранці не палив, коли патріот людиною лишався, ти горе оковитою залив. Кому такий ти треба, сину? Зіпсована дитяча відданість душі. На кого буде рівнятися твоя дитина? Цей жах не передасться в жодному вірші.